Прямий ефір через TikTok і дуже-дуже там просять, щоб ми заспівали свою найпопулярнішу пісню. Вона вже сьогодні звучала тут кілька разів і прозвучить ще раз. Так, Яринка? Цю пісню ми присвячуємо тим нашим хлопакам, тим татусям, які сьогодні зі зброєю на фронті тримають над нами ось таке умовно мирне, але наше українське небо. Не буде тих хлопців, то небо не буде блакитним, пшениця не буде золотистою, а будуть зовсім інші кольори. На жаль. Не дай Бог, не дай Бог, товариство.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок увесь світ об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.